Художньо-продуктивна діяльність аплікація. Тема нашого заняття акваріум. Добрий день, мої малята, любі хлопчики та дівчата. Добрий день, дорослі. Малята, послухайте загадочку. Швидко плавають завзято мешканці цієї хати. Це не річка і не море. Стіни в неї геть прозорі. Ви, мабуть, здогадалися, малята? Так, це акваріум. В акваріумі мешкають декоративні рибки: гупі, міченосці, гурамі, скалярії, золота рибка. Акваріумні рибки дуже красиві, яскраві, за ними приємно спостерігати. Рибки веселі, спритні та жваві, вміють плавати, пірнати, вистрибувати з води, кружляти, випускати бульбашки, гратися, наздоганяти одна одну. Діти, сьогодні ми будемо робити аплікацію акваріум з рибкою. І таким чином у кожного із вас буде свій маленький акваріум. Рибка, дітки, складається з тулуба, з голови, плавники і хвіст. Тож сьогодні ми зробимо акваріум з рибкою. Перед тим, як робити роботу, ми зробимо з вами пальчикову вправу. Рибка плавала в водиці. Рибки весело гуляти, пірнати, кружляти, випускати бульбашки. Рибка хвостиком вильнула, швидко-швидко попливла. Дітки, беремо з блакитного папіру, потрібно вирізати форму акваріума, картону. Акваріум, дітки, буває прямокутний, круглий, овальний, такий ось, який вам до вподоби буде, такий ви собі і зробите. Вам потрібна буде допомога батьків. Далі, дітки, ми будемо складати рибку з окремих деталів. Я, як ви бачите, ось зразок, вирізати потрібно овальну тулуб овальний. Потім плавничок верхній, такий от плавничок, хвостик. В акваріумі є камінці і водорості. Приступаємо до роботи. Я ось вирізала таку овальну рибку, буду її наклеювати в наш акваріум. Тако посередині. Далі рибки зроблю хвостик. Ви його вирізаєте трикутничком, а потім трішки зрізаєте тако один край тонший.
Ось таку ми приклеїмо хвостика. Далі робимо верхній плавничок, беремо прямокутничок, вирізаємо і края зрізуємо. Зрізаємо так, щоб вони були гостренькі. І зверху наклеїмо плавничок верхній. Далі другий плавничок. Ви бачите, що він схожий як на крапельку. Посерединки я його тако приклеїла. Дітки, є очі у рибки, ми намалюємо фломастером. Так. Далі ви бачите, що є камінці. Вони різнокольорові. Тож вирізаємо такі маленькі кружечки або овальчики і наклеїмо на дно нашого акваріума. Так. І є водорості. Ви берете прямокутну смужку і вирізаєте ось такі хвилясті водорості. Можете прямі, можете хвилясті, які вам зручніше вирізати. Водорості ростуть з-під камінчиків. Вони можуть бути довгі, можуть бути короткі, тому ви такі собі їх і робите. Так, дітки, ось такий акваріум вийшов у мене. Ви вдома собі обираєте, який вам більше до вподоби акваріум. Дома робите маленьке підводне царство, присилаєте мені свої роботи. Буду чекати. До побачення!